komkomsa2, і сьогодні буде друга частина будування. Я чуть-чуть підготовився, і ми будемо будувати цього разу ліс і пагорб, бо ніхто, як я бачив, не написав це. Я тут підготував е, пагорб, як буде пагорб виглядати, і починаємо будувати. Вибачте за те, що я довго не будував, бо ой, як не будував, не знімав відео, бо я просто трохи забув. Але зараз я знімаю відео для вас і, і будую пагорб з лісом на цю серію. Але можете, будь ласка, написати якийсь коментар, що будувати. Так, але без брейнротів і це таке. Я будую далі пагорб. Тут дивіться, як я будую. О. І буде навколо пагорба лісочок. Ліс. Тако. І все, щоб зробити як третій, третій шар для пагорба. І після цього почнемо виростати дерева. І може ще щось побудуємо. І ось такий буде виглядати. Я би сказав, виглядає досить як в Майнкрафті. Розставимо дерева. О. Так, цей світ буде набагато краще виглядати. О. Ставимо спочатку ці навколо пагорба будуть дерева. Може, я це щось побудую сюди, там де тваринок, або побудую стежку, бо трохи мало в цьому відео я зараз побудував. О, тепер ставимо ці, вони будуть, буде їх набагато менше, але вони будуть. Може виростити. Переставляємо, наприклад, сюди. О, і виросло.
Тут одне. І тут одне. Це треба тут одне. І це тут треба трохи. Ну, давайте тут. Такий вийшов лісок, але це, це не кінець. Поки я з вами розмовляв, в мене з'явилася ще одна ідейка, яку я побудую в цьому відео. Ну, для початку треба, треба тут трави, щоб було. Ко, тако, ко, ко, тако, тако. Давайте побудуємо маленьке це озерце в цьому відео. О. Відео так буде досить мале. Треба взяти нам це, візьму це. Я візьму це, добавлю зараз до ліса. Ліс, ліса. Добавлю до нашого. Треба мені каміння. О. Ось тут. Тут мені треба. Ось тут камінь був. Або ні. Щоб це тут було. І по центрі був камінь. І тільки по центрі. О, це треба забрати. Я ось тут ставлю це тако. Тако, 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 тако. Тепер ставлю тут оп. Такі як виходять. Такі як. Я не знаю, як їх назвати насправді. Таке багаття виходить. Вогнище в лісі. Тако, тако і продовжуємо будувати ліс. Трохи порозширюємо.
І ми далі продовжуємо. Додаємо одне ось тут дерево і додаємо зелень. Тако, тако, тако. Ой-ой-ой-ой-ой, в мене зависла гра. Я би сказав, наш світ з будівництвом виглядає набагато красивіше. Я думаю, на цьому ми закінчимо відео. Добре, всім па-па-па-па.